Льоня, з тобою ні одного гриба неможливо знайти.
А ти що, чи надіяв, що ми ще гриб нині знайдемо? То, а то ще треба було дві неділі назад ти, та двічі мічко поперечний тиждень назад ти міха приніс.
Ну а що?
А ти що будеш?
Сміха.
Нині що будеш збирав? Я навіть опеньки нема, ти ну, на гриби захило йти. Замір де підеш. Ти де був до того часу? Де ти був?
Справи може мав.
Справи, які ти мав справи? Ще один діловий. Я до Гулихи дзвонив, казав, збираємо ще банду, їдемо туди за Чемеринчі, за білих в ліси, там грибів білих. А ви що казали, ми що знайдемо? От тепер будете на зиму їли. На щито вечеру що буде їли? Гриби з магазину купиш? Ай, що ти ще смієш? Що ти ще? Ну як додемо мої кінти небожчики, що я ж навіть маю з ким гриба знайти.
Ну а ти чого в білих мештах до лісу прийшов?
То фартові мешта.
Та вони не фартові, ні одного гриба не знайшли.
Що? Та ви ті мешта врятували семеро. Я в тих мештах вижив, і вони є фартові, ти мені будеш казав. Фартові, що не фартові, не ржи, кобила, ти зараз ті остатки виплюнеш, ти ікла з морди смердить, тобі ж треба трохи друтяною щіткою чистити, шурувати, наждачку. Та ось насмарк бере, ти ви хоч кушку яку взяв.
Ну мені не цікава та чекушка, ці гриби. Мені от атмосфера дев'яностих, ну гелік, плащ. Оце атмосфера.
Що ти такий, такий, за що до дев'яностих будеш говорив, та ти в дев'яностих хіба в машині сидів, та ти навіть на любві не видів, що ти будеш ні...
Ай-ай!
Та ти, ти, ти коли ще попадеш.
Курим, дідуль.
Давай заряджай.
Що?
Заряджай! Войско не служив. Чи тебе зараз в сотку? Я гину. Я її ще не пив. Ти розумієш? А ти що, знаєш, ти до лісу сі бере горюче, то, то ще їхала же. Я ж намікнув, візьми, щоб було тепло. Ти що зимов куртку вдів? Горілка бере, а не куртки. Придурку, ти якось голий по лісі бігав.
Чого за тих квадроберів?
Та я чув, не говори мені про то, що з дітьми хі робить, та хі бігать всі в куті, та си самі си яйця лежать.
О!
Та що ж то, то теж кінець людства. Та я як хі дивився, всі в кухні сижу, їм малий хі диви, ту та лишив. І так має два пса в буді, ще тобі буду буду робив, най боже. Тьфу-тьфу-тьфу.
Та особистість, типу, ну.
Та то ще хлопці з дівками та віші. Робі дітей, які квадробери, квадрокоптери. Та ще світ такого не видів. Боже, що я хочу вмерти, я не хочу того видіти, що ти робиш.
Та їдемо додому, бо зимно вже.
Та йди, я тебе тримаю, ти ж зараз хапнеш.
Чого?
Ти чий будеш, Вася?
Лежачих не б'ють. Леонть, а чого ти лісництво лишив?
А? Та вже не ті часи, що заробиш, хіба срок. Я колись не знав, що таке слово газ. Я все палив дровами, варив істину, я крав, я тебе сказав, що зразу крутять кайдани, до побачення. Ні.
Але стидно тобі було красти?
А кого? А до чого має бути стидно? Я робив, в мене получка була мала, не може сім'я, я не мали певно мерзнути. Ще один, мені моїм лісом цікавий. Вигнали мене.